Привіт, малята! Пропоную вам осінню пограйку. Давайте відгадаємо загадки про гриби. І ще дізнаємось дуже багато цікавого про них. Цікавий факт про гриби. Гриби можуть бути різними, рости в лісі поблизу дерев, оселятися на їжі, деревах чи колосках, бути такими маленькими, що їх можна побачити лише через мікроскоп. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Правильно, мухомор. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. І ще один цікавий факт. Розмножуються гриби спорами і частинками грибниці. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички називаються лисички. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Цікавий факт. Живляться гриби відмерлими рослинами та тваринами. Добра людям помічниця, їй чим в житті гордиться, у теплицях місце має, йод собі для нас тримає, печериця. Сірі шапки, сірі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч всі смачні, ласі добрі їстівні, сироїжки. Це справжнісінька актриса в капелюсі шапці лиса. Різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч має, блідна поганка, Під березою грибочок, поряд жінка і синочок, з деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезовик. Цікавий факт. Значення грибів: більшість грибів є санітарами довкілля. Вони перетворюють рештки відмерлих тварин на поживні речовини. Гриби підвищують родючість ґрунту. Шапка коричнева, ніжка міцна, гриб цей найкращий, кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти боровик. Взяв у назву за основу польську іноземну мову. Це пісочником він зветься. Добре у пісках живеться. Боровик. І ще цікавий факт. Гриби ще є отруйними для людини, для лісових мешканців, ліки і харчі. Чим більше в лісі грибів, тим краще і швидше ростуть дерева. Сподіваюсь, вам було весело і цікаво.